Ой, а це що ви робите?
Нагріваю форму.
Нагріваєте?
Так. Щоб воно добре підходило.
Угу. І отак плитки це майбутнє.
Так.
Після цього форма ставиться на ось такий вібратор такий. Це робиться для того, щоб вийшло зайве повітря і щоб плиточки набули такої рівності, правильно?
Так, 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 щоб була глянцева і всередині зайвого повітря, щоб не було.
І там воно охолоджується двадцять хвилин і фактично готово вже.
двадцять, так, два, приблизно. Так, все, тоді плиточка виймається і йде на запаковку у фольгу. От сюди.
Ой. І оце ви сказали, що цей шоколад Мадагаскар, який виграв міжнародний конкурс.
Так, так, цього року золото отримав.
Де?
Е, В Лондоні. Е, Лондонська академія шоколаду. Ми отримали шість нагород, в тому числі одну золоту. Е, І конкретно ця плитка отримала золото.
Тому і, і фольга така золота.
Фольга золота у нас для всіх, так, але...
А ви самі пробуєте свій шоколад?
Дуже смачно.
Дякую.